Так, народ. У мене зараз на обзорі репліка на автоматичний ніж Kershaw Launch 14. Це моделька 7850. Ось такий варіант автоматичного ножа. Вони також є в декількох кольорах. Також є на Ультемі, я бачив. На Ультемі до мене теж повинен прийти, не знаю, показувати потім на нього обзор чи ні. Але зараз швиденько розкажу про його характеристики, матеріали, з яких він складається, як він працює і скільки він коштує. Коштує, одразу скажу, в Україні десь 1100. Хух, це щось там перевалює в 25 доларів, напевно, до 30. І початку почнемо з руків'я. Руків'я у нас виконано з алюмінію. Тут у нас карбонова вставка, це не якийсь там під карбон, а от дійсно карбонова вставочка. І за що чого трішки зменшується вага цього ножа. Вага його 80 всього 6 грамів для автоматичного складного ножа. Ну, це якось, знаєте, і маловато, да? <laughs> Напевно, може того, що він з алюмінію, і того, що в нього є карбонова вставочка. Так, далі. Бачимо, що ніяких у нас проставочок немає. Все монолітно зроблено. Тут маємо кнопочку відкривання клинка. Спрацьовує вона перший, це, а ні, зразу спрацьовує, зараз секунду. Немає запобіжника. Немає запобіжника. Ще в лаунчах є запобіжник. Це кнопочка, що я маю на увазі. Кнопочка має два положення. Перший, ну, воно випукле таке, і трішки от надавлюєте, і воно ще не зрабатує. І щоб воно спрацювало, то треба ще більше натиснути. Але ось тут от у нас повністю, бачите, спрятана, і я думаю, ух, дав по столу, у мене ж стол цей покоцаний. І повністю потім спрацьовує. Ну, я такого думаю, нештатного сходу клиночка, я думаю, не повинно бути. <clears throat> Далі маємо великий отвір під темляк. Ну, величезний гарний отвір. Я думаю, будь-який темляк, хоч в'яжіть, хоч купуйте і можете вставляти, одразу користуватися. <laughs> Для такого немаленького ножа такий прикольний дизайн зроблений кліпси. Кліпса, ну, така мінімалістична. В міру жорстка, тому функцію свою буде виповнювати повністю, тому що мені попадалось на кершавах доволі такі, знаєте, жорсткі кліпси, що мені доводилось брати інший ніж, щоб відігнути цю кліпсу. Ця, ось бачите, пальчиком я можу відгибати. Ну, доволі таки непоганого розміру.
Що ще? <clears throat> Наші накладки це і є в нас вже, якщо не помиляюсь, наші лайнери. Всередині стальних лайнерів немає, тому наші накладки і вже є самими лайнерами, які і становлять скелет цього ножа. Так, ну що тут ще вам сказати? Більш нічого. Далі переходимо до механізму відкривання. Я про кнопочку вже трішки розказав. Натисканням вилітає наш кліночок. І що ще? Далі в нас йде вже, давайте, напевно, про руків'я сказав і одразу покажу посадку в руці. Ну, тримається доволі таки, ну, це відбитки на ножі. Доволі таки гарно, мені подобається. Хватка ручка нікуди не дівається. Клиночок бачимо одразу пальцем. Ну, насічки є, але, знаєте, вони зглажені, і в мене от зараз от палець трішки жирний, жир виступив, і воно просто скользить. Насічка, ну, може буде працювати, якщо ви будете в яких перчатках, може тоді спрацює, так? Та, в принципі, ну, пальцю ні на що. Отут виямка така є. Напевно, в виямці більш пальці затримується, ніж на насічці. Але ось під вказівний палець дуже гарно кладеться в руку і тримається в руці, я думаю, непогано. Так, далі. Ніж, клиночок заявлено сталька D2. По Роквеллу це приблизно від 59, ну десь воно ось так от і буде. Китайський D2 це не німецький, і ось у нього десь до 60 по Роквеллу балів мається. Бачимо, тут ще в нас є покриття. Ну, як покриття? Галтовка, це він же називається і Stonewash. Це галтовочка камінням, який, ось бачите, такі створює шероховатість на поверхню і тим самим не дає, можна сказати так, корозії вашим відбиткам пальцем залишатись. Бачите, воно все елементарно стирається. І ось жирними пальцями вожу по лезу, але ось також ще раз пальцем проведете, і його цього не буде. Чим мені Stonewash і подобається. Так. Так, спуски нічого не буду казати, тому що я їх не заміряв. І я думаю, ну, для мене це не дуже важливо, як і для більшості людей. Якщо ви вже такий заядлий ножеман, то шукайте характеристики, вони доступні є в інтернеті. Так, загальна довжина ножа 19,4, сам клиночок 8,1, 8,2, робоча частина 7,6. І в складеному стані 11,1 сантиметр по обуху має в найбільшій частині. Це в нас до трьошки десь дотягує, не дотягує, ну десь 3 мм. Ну, ось такий непоганий складний ніж, поставляється в звичайній якійсь там коробці. І ціну про нього сказав. Що думаєте, можете писати в коментарях, може, хтось користував таким. І якщо є бажання, підписуйтесь на канал, я постійно викладаю ролики з ножами, які приходять, в основному в мене репліки. Тому, якщо цікаво таке дивитись, то підписуйтесь і ставте, будь ласка, лайки. Однією рукою давайте, ох, можна скласти, можна. Опана. Ну, ось такий ніж.